Вітаю вас в ефірі програма «Закон і порядок» і я її ведуча Тетяна Гадомська. 14 квітня відзначають своє професійне свято Державтоінспектори України. Історія цього свята розпочинається в 20-х роках минулого століття. 1918 рік. Приписом інструкції про організацію робітничої селянської міліції було зазначено спостереження за справним станом доріг, мостів, загат вулиць, площ, а також нагляд за порядком руху на них. Ці функції в подальшому виконувалися відділами регулювання вуличного руху та дорожньо-патрульною службою. 1920 рік. Володимир Ілліч Ленін підписав декрет Ради народних комісарів про авторух по Москві і її околицях. Вони передбачали введення певних вимог до автомашин, реєстрація, порядок їх використання, номерні знаки, водіям, наявність водійських посвідчень, шляхових листів, встановлював граничні швидкості руху автомобілів і мотоциклів, визначали осіб, відповідальних за порушення правил руху. Була затверджена інструкція постовому міліціонерів про порядок користування жезлом. У ній говорилося, що з метою правильного врегулювання вуличного руху всім постовим міліціонерам вручаються жезли довжиною 11 вершків червоного кольору та жовтою рукояткою. Днем народження Державтоінспекції вважається 3 липня 1936 року, дата виходу постанови Ради народних комісарів за номером 1182. Утверджено положення про Державну автомобільну інспекцію Головного управління робітничої селянської міліції СРСР. 1940 рік. У складі Державтоінспекції стала функціонувати спеціальна група з розшуку автомобілів, що зникли з місця ДТП. Були розроблені перші типові правила руху по вулицях міст і дорогах СРСР. 1956 рік. ДАІ надано право позбавляти водіїв прав на керування автомобільним, мотоциклетним та міським електротранспортом строком до 1 року за управління транспортом в нетверезому вигляді. Забороняти експлуатацію автомобілів і мотоциклів особистого володіння, якщо власники керують ними без водійських посвідчень. У післявоєнний період співробітники ДАІ брали активну участь у відновленні автомобільного парку країни. У середині 50-х років випуск вітчизняних автомобілів перевищив довоєнний рівень у 2,5 рази, що гостро поставило питання попередження та профілактики дорожньо-транспортного травматизму. У першій половині 60-х років вступили в силу єдині в країні правила руху вулицями та дорогами. У цей же період було розпочато застосування індикаторних трубок для виявлення водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Почали споруджуватися перші стаціонарні пости для здійснення нагляду на заміських дорогах. Освоїться виробництво екзаменаційних апаратів для оцінювання теоретичних знань кандидатів у водії. У 70-х роках значно покращиться технічна база ДАІ. Для нагляду за дорожнім рухом починають використовувати радіолокаційні вимірювачі швидкості транспортних засобів, гелікоптери та патрульно-санітарні автомобілі.
Наприкінці 90-х років значно збільшується кількість автотранспорту та інтенсивність його використання. Стан безпеки дорожнього руху помітно ускладнюється. Значно зростає кількість аварій та загиблих. Все частіше з'являються повідомлення про злочини на дорогах. Всі ці обставини продиктували необхідність посилити контроль з боку Державтоінспекції, зміцнити й розширити її структуру.
После увольнения <clears throat> из армии при расформировании Северного военного округа, где я служил, <clears throat> я приехал в 60-м году в город Белую Церковь, где <clears throat> проживали мои родители. И придя в горком партии становиться на партийный учет, секретарь райкома партии мне дали направление и отправили меня в Киев в отдел кадров в управление Министерства внутренних дел. <clears throat> В то время было принято решение всех офицеров, уволенных с армии, забирать на работу для укрепления милиции. <clears throat> Приехавший в отдел кадров, начальник милиции городской тогда был подполковник Бровин. Он сказал: поедешь, только куда тебя будут направлять, скажи, чтоб тебя направляли в Белую Церковь, к нам. Ну, я приехал, со мной побеседовали в отделе кадров, спросили. Я говорю, я вообще-то сам по образованию техник-механик. <clears throat> И права имею. Все, я если посылать на работу, то я согласен ехать в Белую Церковь работать, в госавтоинспекцию, так как у меня там родители и квартира у них есть, все есть где жить, и там есть должность. Там <clears throat> тогда была организована здесь дорожная милиция по обслуживанию трасс государственного значения, открытые для движения иностранных туристов. Начальником <clears throat> этого подразделения был капитан <clears throat> Арутюнян, куда меня и направили старшим инспектором этого подразделения. Впоследствии, по истечению месяца 3 или 4, Арутюнян переводится к себе на родину, а меня отправили в отдел кадров, вызвали и сказали, что вот по представлению начальника милиции вы назначаетесь начальником этого подразделения. Так я оказался начальником дорожной милиции по обслуживанию этих государственных трасс. И до 1963 года работал в этом подразделении. В 1963 году наше это подразделение расформировали.
Сделали из него Киево-Святошинский, Васильковский и Белоцерковский взвода дорожно-патрульной службы. А меня назначили начальником ГАИ города Белая Церковь, куда со мной перешли часть моих подчиненных. Другие мои подчиненные были назначены кто в Белоцерковский район, кто пооставались в Васильковском районе на службе. Некоторые перешли в другую службу. Так я с 1963 года работал начальником отделения города Белая Церковь. И ушел на пенсию в 1977 году по выслуге лет. Ну, коллектив у нас был неплохой, хороший. Ну, <clears throat> в основном наша задача была, мы занимались, это надзор за движением транспорта в городе Белая Церковь, надзор и <clears throat> обеспечение проведения профилактических мероприятий, занятий в школах, в автопарках, занимались приемом экзаменов, <clears throat> техосмотрами. Техосмотры проводили, тогда был Ратушенко Николай и Швычков Виктор. Они занимались проведением техосмотров. Ратушенко занимался приемом экзаменов и выдачей удостоверений на право управления транспортом. <clears throat> Я подписывал эти удостоверения. Также <clears throat> Кутовой Борис Иванович был, он занимался в основном организацией дорожного движения. Это его задача была установка дорожно-сигнальных знаков, светофоров, <clears throat> нанесение разметки, определение и установка остановок маршрут государственного общественного транспорта. И также он занимался еще, <clears throat> когда производилось какое-то строительство, то с ним согласовывали, что при каждом, вот, допустим, строился там какой-нибудь магазин или клуб, так специально согласовывали, чтобы делалась площадка для остановки транспорта, чтобы можно было подъехать. Там все. Это его вся была служба. Куреня, я уже сказал, занимался агитмассовой работой. У нас была машина такая, на которой он занимался, мог кино прокрутить, мог включить громкоговоритель и на улице провести какую-то беседу.
Сколько человек занялось?
Ну, человек 20, около 30 было тогда. На обслуживание города Белая Церковь.
А транспорт?
А транспорт у нас было две машины, остальное все мотоциклы. Мотоциклы с колясками у нас были. Киевского завода. Также у нас были организованные КП в сторону Сквиры. Было КП, там все время дежурили, в сторону Володарки. Ну и КП также на Киев оставалось, и через него тоже <coughs> надзор осуществлялся. Занимались оформлением дорожно-транспортных происшествий. Производили розыск водителей, которые скрывались с дорожно-транспортных происшествий. Занимались расследованием этих предварительных, то есть этих расследований, а потом передавали в следственный отдел дальше вести <clears throat> расследование. Вот в основном такая служба наша была.
Вот как люди, водители относились к госавтоинспекции и работникам?
Водители тогда относились совсем по-другому. Тогда не было, чтоб остановил машину и чтоб водитель не вышел с кабины, не вышел и не шел. Инспектор. Я и инспекторов обычно <clears throat> инструктировал, когда я говорил, что не ждите, когда к вам будет человек бежать. Остановили, подойдите к нему, представьтесь, кто вы, что вы, ваше звание, объясните ему, что он нарушил, а потом потребуйте его документы и уже разбирайтесь или ограничитесь. Тогда были компостные просечки, можно было делать в талонах, компостную просечку или беседы ограничить, или протокол составлять, если крупное нарушение. А теперь нет, теперь никто не выйдет к тебе. Все такой закон приняли, что даже права не надо предъявлять. Покажи в окошко и едь себе дальше. У нас такого не было. Совсем по-другому. Водители никогда не грубили. Сколько вот я прослужил, и септер, и теперь, которые еще помнят меня, никто, вот я уже 37 лет, 38 год на пенсии, еще мне никто не сказал плохого слова, что ты сякой, такой, ты меня лишил, то нет. Когда бы ни встречались, вот здравствуйте, о, рады видеть.
А сейчас, знаете, я не понимаю это обращение, как они могут нагрубить, могут не остановиться. Мы раньше, по сути дела, то и не гонялись, если он не остановился. Запиши номер, а потом в картотеке нашли его номер, вызвали и разобрались с ним.
Какие тогда послевоенные люди и власть, как вот?
Ну, понимаете, тогда люди <clears throat> были более лояльные, более сочувственные. Дело в том, что они пережили войну и пережили невзгоды, пережили голод, все. <clears throat> И люди были совсем другие. Сейчас народ, по-моему, он немножко грубее стал. Как-то друг к другу не так уж лояльно относятся, чтобы помочь. Или он сейчас трудно. Сейчас, понимаете, человек может сердце у него заболеть, может упасть, а у него будет идти и не остановится. Пройдут, скажут, а напился, валяется. Тогда как-то другое было. Народ как-то чувствовал уважение друг к другу, заботу. А сейчас нет.
Вы бы хотели вот сейчас бы служить в милиции?
Служил бы, конечно, <laughs> если позволяли года. Но мне уже 83 года вот исполнится. Так что я уже свое отслужил.
24 липня 1991 року Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки проголосила Україну незалежною державою, а через 6 років, 14 квітня 1997 року, відбулася історична подія, яка стала причиною появи такого свята, як День ДАІ МВС України. Цього дня Кабінет міністрів України затвердив положення про Державну автомобільну інспекцію. Це свято відзначають працівники Державтоінспекції, на яких покладено безліч функцій, пов'язаних із забезпеченням порядку і безпечного руху на дорогах, контролем за дотриманням правил дорожнього руху і законів, які регламентують питання безпеки дорожнього руху, а також охорони навколишнього середовища від шкідливого впливу автомототранспортних засобів, швидке виявлення та припинення фактів порушення безпеки дорожнього руху, а також виявлення причин і умов виявлених порушень. Таким чином, у незалежній державі був затверджений День Державтоінспекції Міністерства внутрішніх справ України.
В липні місяці 2012 року сталося об'єднання Білоцерківського міського та Білоцерківського районного відділів міліції.
Відділення ДАІ також об'єдналися. В штаті відділення ДАІ Білоцерківського міського відділу з обслуговування міста Біла Церква та Білоцерківського району нараховується 43 працівники Державтоінспекції. За цей час проведена велика кількість роботи, стала велика територія, яку потрібно патрулювати. До того всього ще додавалась автодорога Київ-Одеса, яку ми також обслуговуємо. Але колектив здоровий, я рахую. Всі відповідально відносяться до виконання своїх службових обов'язків, колектив дружний, в колективі завжди чувствується підтримка один другого. І про це ми можемо говорити, виходячи з тих ситуацій, з яких ми вийшли. І як і снігопад був недавно, з 22 по 24 березня, коли дружно весь колектив працював, не покладає своїх сил, допомагаючи всім учасникам дорожнього руху. На базі першої школи створено майданчик з безпеки дорожнього руху, куди ми постійно гукаємо дітей і там їм популяризуємо правила дорожнього руху. Нещодавно на базі 16-ї школи були проведені міськрайонні змагання КВН ЮІР 2013 року, де перемогла команда першої школи міста Біла Церква, яка їздила на змагання у область, і в змаганні в області вона здобула друге місце серед усіх команд Київської області. 13 квітня з 12 до 15 години в центрі міста Біла Церква буде проведена акція управлінням ДАІ в Київській області «Народ України за безпеку дорожнього руху», де ми також будемо пропагувати виконання усіма категоріями учасників дорожнього руху вимог правил дорожнього руху, безпечної поведінки на дорозі. Постійно працюємо із перевізниками по забезпеченню безпеки дорожнього руху, з усіма категоріями водіїв та учасників дорожнього руху. Після проведення всіх профілактичних заходів, я думаю, що населення нашого міста та Білоцерківського району скаже, що на шляхах нашого міста та району стало їздити безпечніше. І якщо ми візьмемо аварійність, вона знижилась в порівнянні з минулим роком. Постійно працівники Державтоінспекції відвідують навчальні заклади, виступають перед дітьми, виступають в колективах, в трудових, де доводять наші здобутки, так і наші прорахунки. Ну, прорахунки ми знаємо, да, ми вийшли з зими, ми бачимо стан шляхового покриття, і ми бачимо, що це є проблема, і на усунення цієї проблеми потрібні кошти. Ну, в цьому питанні у нас є співпраця із міською радою, із Білоцерківською районною державною адміністрацією. І я думаю, що з настанням теплих днів буде проведений ямковий ремонт, і знову дороги Білої Церкви стануть безпечними, і на них буде приємно їздити.
Шановні працівники ДАІ та ветерани Державної автомобільної інспекції України, з нагоди професійного свята щиро вас вітаю із цим святом. Всім бажаю вам, вашим родинам крепкого-крепкого здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, затишку, щоб повага від людей завжди була поруч з вами, щоб учасники дорожнього руху тільки говорили дякую працівникам ДАІ і ніяких негараздів, непорозумінь у вас не було з учасниками дорожнього руху. Тепла вам, родинного затишку і всіх життєвих гараздів.
Сьогодні Державтоінспекція виконує завдання, поставлені Міністерством внутрішніх справ України, бере участь у підготовці законопроєктів, контролює хід виконання нормативних актів у сфері гарантування безпеки руху, розробляє нові навчальні програми і проводить активну роботу з профілактичної дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Як і раніше, пріоритетними завданнями Державтоінспекції є гарантування безпеки дорожнього руху, боротьба зі злочинністю на дорогах, надання допомоги всім учасникам дорожнього руху, пошук викрадених транспортних засобів, попередження аварійності. ДАІ активно переоснащується, забезпечуючи свої пости і підрозділи новими сучасними приладами фіксації порушень правил дорожнього руху, що дозволяють більш ефективно боротися з порушниками. Основні завдання ДАІ – надання допомоги учасникам дорожнього руху, захист їх прав і законних інтересів, а також виявлення і припинення правопорушень. ДАІ бере на озброєння автоматичні комплекси. Нові прилади автоматично фіксують перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів, передають інформацію мобільним нарядам або на віддалені стаціонарні пости ДАІ, працівники яких вживають відповідних заходів. Газоаналізатор «Алкотестер» – ще одна новинка в роботі сучасного працівника ДАІ. Це інтелектуальний професійний портативний алкотестер для дорожньо-патрульної служби, який забезпечує якісний та своєчасний медичний огляд водіїв для встановлення факту вживання алкоголю і стану сп'яніння в сучасних умовах, для зниження вартості проведення досліджень та підвищення оперативності їх проведення. Працівники ДАІ Білоцерківського міськвідділу проводять профілактичні заняття в трудових колективах не тільки серед дорослого населення, а особливу увагу приділяють дітям, майбутнім водіям. Під час проведення зустріч наяву показують, як працюють різні пристрої. Використання нових сучасних приладів з контролю за дорожнім рухом дозволяє більш ефективно боротися з порушниками правил дорожнього руху, а також максимально відсторонитися від так званого людського фактора, коли водії звинувачують інспекторів ДАІ в упередженому ставленні, необґрунтованому нав'язуванні фактів вчинення порушень на дорогах. Інспектори ДАІ і вдень, і вночі, і в дощ, і в непогоду постійно несуть свою службу, нелегку та відповідальну. Вони не тільки слідкують за рухом транспорту, а й виявляють та затримують злочинців, які викрадають автівки або тікають з місця скоєння інших злочинів, а також тих, хто сів за кермо не тільки в стані алкогольного сп'яніння, а й наркотичного. Державтоінспектор – це перш за все працівник міліції і тому виконує всі функціональні обов'язки міліціонера, захисника прав та свобод громадян.
Шановні працівники Державтоінспекції Білоцерківського міськвідділу, щиро вітаємо вас з професійним святом. Ваша служба вимагає багатьох якостей, практичного досвіду, знань в різних галузях, а також уміння прийняти єдине вірне рішення в найскладніших ситуаціях, що складаються на дорогах. Впевнені, що ви і надалі будете робити все, щоб мешканці нашого міста та району і гості відчували себе у безпеці на наших вулицях. Бажаємо всім співробітникам Державтоінспекції Білоцерківського міськвідділу здоров'я, радості, щастя і благополуччя. Це була програма «Закон і порядок».